Добрий день, я Черкасова Поліна з 6 класу Тиквайської ЗСО номер 2 пропоную свою роботу на тему «Що мене засмучує?». Що можу відповісти на це питання я, звичайна українська дівчинка? Звісно, війна. Вона змушує людей страждати. А чи задумувалися ви, як впливає війна на живу природу? Спалені ліси, степи, забруднені водойми, загиблі звірі, птахи. Мені здається, тваринам ще важче, ніж нам. Бо кожна людина вирішує для себе, як вижити у такий складний час. Тварини ж заручники обставин. Вони не мають вибору. Люди тікають від війни і часто собак, котів просто викидають. Хоча раніше вважали їх сім'єю, не думаючи, що прирікають їх до загибелі, голодної смерті або знущання з боку ворога. Якщо люди можуть виїхати, то чому тварини не повинні гинути під завалами, здригатися від вибухів, не розуміючи, що сталося? Чому вони повинні це терпіти? Вони не винні. Я дуже люблю тварин, тому хочу стати ветеринаром, кінологом та грумером. З матусею ми вже були зооволонтерками, годували безпритульних тварин, стерилізували їх, знаходили господарів цуценятам. На жаль, ми змушені були теж виїхати, щоб зберегти власні життя, залишити своїх підопічних. Але весь час передаємо кошти на їжу та цікавимось їхніми долями. Ми не повинні забувати, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Знаєте, я пишаюся нашими волонтерами, які після підриву Каховської ГЕС рятували і людей, і тварин. Пишаюся бійцями, які в умовах війни дбають і про покинутих домашніх звірят, і підгодовують диких. Як би не було важко, ми не повинні черствіти душею.